Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас. Благословляйте тих, які проклинають вас. Моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтеся одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоби одержати стільки ж.
Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється і вам. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, monachynie, достойні брати rycerze świętego Jana Pawła II, ministranty, organistka z naszymi piewczami, kochana Matusiu z nami присутня, дорогі парафіяни, улюблені Божі діти. Бо такою мірою ви міряєте, і такою мірою відміряють вам. Дуже важливо є дати собі відповідь на запитання, чого так насправді в житті я очікую, що мені так насправді потрібне. І ми не раз з першої відповіді хочемо бути задоволені і вирішити справу, тому що не знаємо, чому така потреба в нас появляється, яка є причина, що я чогось хочу, щось мені здається потрібним. Тепер собі так пригадую, як то в дитинстві, в школі, хоча тоді ще не було таких різноманітностей, як сьогодні, всі мали однакові пенали, ручки, фломастери, альбоми до малювання, навіть сумки, турністри були подібні, деякі тільки були, може, різні, і часом можна було взяти сумку, виходиш зі школи, відкриваєш і дивишся, що це не твоя. Але чогось хотілося.
І колись я прийшов додому зі школи і кажу мамі, що хотів такий пенал, який відкривається, і там є часи, такі, очевидно, вони не йшли, це просто так, щоб вчитися години. Там була рахівниця, була в середині приклеєна табличка множення. І мама каже, навіщо він тобі цей пенал? В тебе ж є подібний. Бо я хочу, бо в другої дитини такого немає. Але в другої дитини теж інша курточка, інше пальто, інша шапка. Може, я тобі куплю пальто таке, як він має? Ні, я не хочу. А чому? Бо мені це не подобається. І мама задає питання, а цей пенал, який я тобі куплю, він буде подобатись іншим дітям? Ти будеш інший. Тобі буде цікаво, що комусь він не сподобався, і ти хотів бути кращим, а вийшло, що ніхто не зацікавлений тобою. І я кажу, не знаю. От-от, як спитаєш дітей, чи їм це сподобається, я тобі куплю. І до сьогоднішнього дня, 40 з чимось років, я цього пеналу не купляв і маму не просив. Бо я не питав учнів, чи їм це сподобається. Я зрозумів, що навіщо я маю купляти комусь? Краще за ці гроші, хай мені щось куплять друге. Навіть просто якогось праніка, ковбаси, що-небудь. І тоді є питання, при чому тут пенал шкільний? А це є міра, дитина міряє, кожен з нас, ми дорослі, чи ксьондзи, чи монахині, чи ви люд вірний. Кожен з нас міряє якимось відношенням. Бо я би так хотів, бо мені так здається, бо мені кажеться, що буде краще. І коли ми запитаємо одно, друге, третє запитання, то це перше тоді бачимо, воно не має значення. Взагалі, можна без нього обійтись. І Пан Ісус каже нам сьогодні, щоб ми мали добру мірку. Тобто можна так собі уявити, лінійка шкільна, де є там 30 сантиметрів, і вона є стандартом, так? Але якщо б ми зробили саморобно, то кожен з нас мав би іншу мірку, кожен з нас. Є така історія гомілетична, реколекційна. Жило біля себе в одному селі, невеличкому такому майже містечку, двоє сусідів, один з них мав магазин, і вони продавали там сир, молоко, сметану, масло, а другий був пекарем і пік хліб, булочки, якісь струдлі.
І цей молочний продавець, той шпекулянт, бізнесмен, замовляв в нього хліб. І каже: будемо мінятись, я тобі буду давати там сир чи масло, а ти мені будеш хліб давати за це. І колись він зважив цей хліб, і цей хліб не мав кілограма. І почав з ним сваритися. Як це ти міг? Почав обсуждати його, почав людям говорити про це, що його обманює цей пекар. Навіть хотів на суд його подати. І цей пекар приніс йому вчорайше масло, яке мало мати 1 кілограм. І він каже: в мене немає ваги, ми просто не доробилися ще навіть на вагу. Я брав твоє масло, ставив на ці терези такі мисочки і важив на цьому тісто хліб. І якщо не сходиться хліб з кілограмом, значить це не моя проблема. Очевидно, там був фальш з другої сторони. І тепер питання, яка є міра наша? Міра до Бога, міра до дітей, міра до родини, до сім'ї, до чоловіка, дружини, до батьків. Яку я маю міру? Колись, як міряли поля колгоспні, то був такий шагомір, такий як буква А, з ручкою, і дядько йшов і перекидав і міряв кроки. Може, ви не пам'ятаєте, ви молоденькі всі, ми вже тут старі біля олтажа, пенсіонери, ще за наших часів таке було в селі. І я собі зараз думаю, що, очевидно, всі робили це правильно, але якщо хтось би зробив фальшивий цей шагомір, ніхто би навіть не спостерігся, ніхто би не перевіряв. Попросту пройшов, відміряв, зроблено, підписано. Але від цього залежить, яка є совість, яке є сумління. І тому дуже важлива є в житті міра. Від цього теж береться судження. Ми трошки йдемо задом наперед в цій Евангелії. Від міри береться судження. Якщо ми судимо, значить ми повинні мати якусь міру судження. Ми повинні мати закон, ми повинні мати правило, ми повинні мати принципи, переконання. І це все є міра. І цим самим ми судимо. Бо той робить так, той робить по-іншому, а той не такий, а той ще якийсь інакший. І Пан Ісус каже, не судіть, щоб ви не були суджені, тому що правда є така, коли при тобі когось обговорюють, очернюють, наговарюють, то це 100%, що коли ти вийдеш, почнуть говорити при тобі. Почнуть говорити про тебе І будуть осуджувати, може, ще гірше. Ця людина, вона не є щира. І якщо ми хочемо бути в правді, ми повинні уникати суду. Тому що навіть, так як Божа заповідь каже, восьма, не мов фальшивого свідоцтва przeciw bliźniemu swemu, тому що ми не знаємо, фальшиве свідоцтво. Ми не знаємо, чому ця людина так зробила. Ми ж не в курсі справи. Як важливе є оправдання, як важливе є взнати точну інформацію, бути переконаним. І сьогодні, коли ми на це звертаємо увагу, Ісус каже: любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, буде вам велика нагорода. І першим ворогом для нас це можемо бути ми самі для себе. Тому що хто нам може зробити стільки добра, скільки ми собі робимо? Хто нам може зробити стільки зла, скільки ми самі собі робимо зле? Очевидно, перший ворог – це диявол. Але про нього завжди пишуть чомусь з великої літери, так? Займенники пишуться з великої букви. В Біблії написано це з малої літери. Тобто вороги – це все, що є проти мене. Погода мені не подобається, значить погода ворог. Сонце не таке, як треба, жарке, значить сонце ворог. Чому любіть? Тому що все те, що є проти нас, дозволяє нам зростати. І ми насправді, так як сьогодні Євангеліє говорить, позичайте, не чекаючи нічого взамін. Бо грішники так роблять, що позичають і чекають, що їм хтось має віддати. На даний момент я от не пам'ятаю, яка, скажімо, яка народовість так, да, має таку звичай, чи це армяни, чи цигани, чи грузини, але мені розповідали одні люди, що були на весіллі, десь там не в українців, і побачили цікаву річ, приходили там до молодих гостів поздравляти їх, вітати, і один чоловік приніс дуже багато грошей пачками і поставив їм на стіл.
І всі були трошки в захваті, але ці молоді були сумні, замість того, щоб радіти. Коли їх запитали, чому так, і їм пояснили, що коли, там є такий звичай, коли хтось тобі приносить там 10 пачок грошей, то там такий закон, що коли ти прийдеш на весілля, то не маєш права принести менше. І це означає, що вони їх повинні сховати і доложити. А з цього скористати нічого не можна. Ось це є так звана ліхва теж, так? Тобто позичають, бо знають, що за це вернеться щось. Я тебе послухаю, тобі щось зроблю, але я знаю, що ти мусиш мені відпрацювати. І пан Ісус каже, не позичайте в такий спосіб, тому що ви стаєтеся ворогами, тому що людина не має вільності, свободи, тому що людина тоді постійно себе відчуває боржником. І якщо ми хочемо комусь щось допомогти, то ми повинні подумати, чи ця людина хоче прийняти таку допомогу, бо може хтось відчути себе боржником. У мене колись була така ситуація, коли треба було мені десь там поїхати по парафіальних справах, і хтось там з людей каже: «Отче, то ми вас відвеземо, нема проблем». І коли я сів в машину і кажу, то може треба заплатити, я кажу: ні, не бійтеся, то що, нам же ж теж колись прийдеться. І я тоді пожалів, що я сів, бо я знаю, що вони точно звернуться і не один раз. І ти не відкажеш. Ось це є позичка. Позичаємо, бо ми з тебе потім витягнемо останні соки. І пан Ісус каже, не позичайте в такий спосіб. Не так робиться по-християнськи. І навіть якщо ми одні з одним по нулях, так не раз говоримо, вирішили справу, ти любиш мене, я люблю тебе, ти мені поміг, я тобі поміг, ти мені позичив, я тобі позичив, каже пан Ісус, нічого в цьому доброго немає, бо там немає зросту, там немає цієї процентовки, що ти робиш більше, що ти стараєшся. Бо ж так роблять грішники, каже пан Ісус. Яка вам за це благодать? Ти ж не маєш в цьому заслуги. І ми не тільки хочемо вирішити свої справи так, як вони потрібні, але ми хочемо бути жертовнішими, тому що ми хочемо робити це з любові.
І тут Пан Єсус далі теж говорить: кожному, хто просить, дай, від кого, хто забирає твоє, не домагайся. Чому? Тому що це і так все належить до Бога. Це все є з ласки Божої. Це все є з Божої благодаті, те, що ми маємо. Ми повинні вчитися відповідальності, дисципліни. Ми повинні розуміти, що хтось працює, збирає якусь там копійку, хоче насправді до чогось доробитися в житті. Але в цьому всьому має бути ще сумління. В цьому всьому повинна бути попросту людяність, зрозуміння другої сторони. Так як хтось мені колись розповідав, таку, може, думаю, що це жарт, але може там доля правди є, каже, один чоловік збирав ціле життя гроші на машину, а потім заболів зуб один, другий, пішов до зубного врача, до лікаря і каже: сьогодні врач, стоматолог зубний їздить на машині, а я далі збираю гроші. Так, ось це, скажімо, моє накопичення. І чому сьогодні ми повинні зрозуміти наш підхід самі до себе, до Бога, до ближнього? Тому що Пан Ісус говорить знову про цю міру. Чиніть ви їм так само, як хочете, щоб люди вам чинили. Будьте добрими для них. Будьте милосердними, вмійте присвятити свій час, вмійте насправді щось пожертвувати. Просто це не мусить бути копійка, це може бути добре слово, це може бути якась увага наша. Треба вміти віддавати з любов'ю. І Пан Єсус сьогодні цього нас вчить, щоб ми вміли насправді мати добру міру і чекали, що Бог нам заплатить. Не дивилися на другу людину як на якусь купюру грошову, що от я поможу, мені хтось заплатить. Але хочу подивитися як на мого брата, як на ближнього, як на Божу дитину, якій варто допомогти, яку варто послухати. Тому сьогодні це дуже важливо є, щоб ми вміли приймати Божі дари і цими дарами ділитися. Ділитися і цими матеріальними, і духовними дарами, бо не раз легше дати щось матеріальне, комусь їсти, якусь копійку, але дати комусь серце, свій час, свою увагу – це набагато трудніше. Це набагато трудніше, але є люди, які це доцінюють. Є люди, які насправді вміють бути вдячними за це. Я колись мав таку ситуацію, коли справді треба було щось там допомогти, і виходить так, що нічого не мав при собі, та? Навіть якийсь кусок хліба, чи булки, чи якоїсь копійки, якось так на пусто вибіг з дому і кажу до одної людини, не можу вам нічим допомогти, просто можу побути, послухати вас, порозказувати щось. І ця людина каже, це для мене найбільше. Каже, бо сьогодні ксьондз – це дефіцит, але ви присвятили мені свій час, каже, це не кожен так може сьогодні скористатись, коли хоче і як хоче з ксьондзом. Це для мене щастя, що ви порозмовляли, послухали. І хтось це може доцінити. І не завжди все можна на цьому світі купити за гроші. Це так тільки здається. Але є речі, які за гроші не купимо. Життя, здоров'я, любов таку правдиву. Це за гроші не купиться. Це тільки може прийти з даром. Тому сьогодні будьмо вдячні Богові за дар Його любові до нас. Будьмо вдячні Ісусові Христові за те, що з любові віддав своє життя за нас і воскрес для нашого вічного життя. І будьмо вдячні людям, які намагаються, так як Ісус Христос, бути для нас добрими, щоб ми через нашу вдячність теж могли заслужити на нагороду неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.